Вони ще навіть не випускники шкіл, та це не заважає вже розглядати їх в якості потенційних студентів. У лавах тих, хто схилився над конспектами у студентській аудиторії, бачить юних городян та усіх бажаючих Бердичівський коледж промисловості, економіки та права. Для того, аби кожен міг на власні вуха почути і на власні очі побачити усе, чим живе їхній навчальний заклад, у коледжі влаштували день відкритих дверей. Говорили про все, що цікавить молодь, котра готується до вступу до вишів. Зокрема, про те, що у коледжі, закладі державної форми власності, доволі скептично ставляться до приватної освіти. Про те, що з їхніх стін виходять з рівнем молодшого спеціаліста. Про те, що перед випускниками коледжу промисловості, економіки та права відкривається багато шляхів.
Я вам наголошую, у нас комплекси всі заключені з такими університетами, наприклад, як Житомирський державний технологічний університет, як Вінницький національний технічний університет, Вінницький торгово-економічний університет, Полтавський університет споживчої кооперації, Одеський політехнічний університет, Київський університет права, Буковинська фінансова академія, Львівський університет фізичної культури і багато-багато інших. Навіть якщо у нас немає комплексу, все одно з нашим дипломом вас зараховують на третій або на четвертий курс навчання. Тобто ви виграєте мінімум один рік, одержуючи уже повну вищу освіту.
Випуск і подальші вступи, звісно, ще будуть, та що на старті пропонують абітурієнтам у коледжі промисловості, економіки та права. Пропонують насамперед 9 спеціальностей, причому їхня спрямованість кардинально різна. Від хімічного і нафтового машинобудування до фінансів і бухобліку, від правознавства до фізичної культури, від розробки програмного забезпечення до ливарного виробництва. Хто забажає, зможе отримати тут і робітничу спеціальність – фрезерувальника, токаря, оператора комп'ютерного набору тощо. Окрема інформація для тих, кого від якісної освіти відлякують нинішні ціни на навчання. У коледжі врахували усі можливості і очікування населення.
Якщо говорити про державне замовлення в даний момент в коледжі, то ми вже маємо зараз до 90% безкоштовних місць. Це завдяки нашому директору Володимиру Станіславовичу, який тримає руку на пульсі, розуміє, що міністерство контролює цей процес, але ми маємо турбуватися саме про населення і дозволяти дітям одержати безкоштовну освіту. У нас є три спеціальності, які мають 100% безкоштовне навчання. Це технологи, ливарники і механіки. Ми маємо три спеціальності, які мають 50% бюджетних місць, це економісти, бухгалтера, фінансисти. І маємо три спеціальності, які мають до 90% бюджетних місць, це програмісти, фізкультурники і юристи.
Причому всі, хто навчається на бюджеті, одержують стипендію. Стипендія зараз становить близько 550 гривень, і перший семестр навчання одержує стипендію кожний студент. Якщо ви будете в нас навчатися на бюджеті, вступите в університет на бюджет, ніяких порушень в цьому не буде.
Серед бердичівлян і не лише є чимало таких, хто, влаштувавшись на роботу і, в принципі, досягнувши на ній вже певних висот, все ж таки доходить висновку – без вищої освіти кроки до успішності стають не такими рвучкими. Для такої категорії населення у коледжі промисловості, економіки та права створили заочне відділення, що випускає фахівців із 5 спеціальностей.
Після 11 класу і дорослі, які закінчили школу в 2007 році і раніше, можуть вступити до нас без сертифікатів ЗНО. А всі інші, зрозуміло, з сертифікатами. Ви можете навчатися, вступати до нас в коледж і навчатися без відриву від виробництва, працювати і навчатися. Є 3 сесії на заочному відділенні в рік, на які ми видаємо довідку-виклик. І більшість підприємств оплачують цю відпустку, оплачують. Ми приймаємо студентів, які закінчили ПТУ. ПТУ за суміжними спеціальностями. Тоді вони приходять до нас і навчаються за скороченим терміном навчання. Ви теж можете вступити на третій, четвертий курс вищих навчальних закладів третього, четвертого рівня акредитації, звісно, за суміжними спеціальностями. Заочне відділення також займається підготовчими курсами для вступу студентів, абітурієнтів до нашого навчального закладу.
У закладі створено успішну спортивну інфраструктуру. Керівництво коледжу активно трудиться над поліпшенням матеріально-технічної бази. До послуг студентів надається гуртожиток, забезпечення ним 100%. Нині директор коледжу Володимир Ольшевський разом з усім колективом працюють над втіленням у життя давнішньої мрії. У БКПЕП мають намір готувати бакалаврів. Не страшитися невідомості і вступати у бій за право називатися студентом коледжу промисловості, економіки та права закликають школярів ті, хто вже не перший рік гризе граніт науки у стінах закладу.
Ще з дитинства я мріяла про професію юриста, і шляхом до її здійснення став вступ до Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права. Чесно кажучи, поступаючи до цього навчального закладу, мені було трохи моторошно, оскільки нові викладачі, нові студенти, друзі. Проте, відвідуючи підготовчі курси Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права, викладачі зуміли мене переконати в тому, що вони є професіоналами своєї справи, вміють знаходити особливий підхід до кожного студента. Тому страх мій одразу ж відпав. Коледж надав мені багато можливостей розвиватися надалі, оскільки в нас в коледжі працює і дебат-клуби, і різні гуртки, в кого які вподобання, той може піти і займатися тим, що він хоче. Наші викладачі є практиками і дуже багато працювали І здобули багато здобутків на своїй роботі. Вони дають нам особистий приклад іти і бути такими ж, як вони.
Переваги вступу до цього коледжу очевидні, підсумовують ті, на кого так чекають у закладі. Судячи зі всього, у цих стінах їм не дадуть нудьгувати ані у плані навчання, ані у плані перетворення на людину освічену і культурну.
Цей заклад, ну, недалеко від дому, в Бердичеві виходить, то мені треба буде знімати житло і все таке. Ну, тут надається хороша освіта, тут великий спектр професій можу отримати. Ну і якщо я піду далі по навчальним закладам вищим, то я зможу поступити на третій, четвертий курс. Цей заклад співпрацює з вищими навчальними закладами нашої держави. Ну, перечислили дуже багато міст, такі як Житомир, Вінниця, Київ, Одеса. Тому я зможу вибрати, куди після цього піти.
Має перспективи коледж, матимуть її і ті, хто вирішить отримати у ньому освіту. Наступну зустріч з абітурієнтами у коледжі промисловості, економіки та права планують провести навесні. 23 березня о 10 годині заклад традиційно відчинить свої двері для тих, хто бачить своє майбутнє успішним.